Мають знати того, що така людина не має права бути, да, от, він не, не гідний того, щоб знаходитися в З С У. Це ну, ну, не може така людина просто морального права мати захищати е, свою державу. Це вбивця, це, це просто хвора людина.
Ну, ну і саме головне, що ви бачите, можна, можна
Так, зараз, секундочку, давайте, давайте станемо. Ага, щас ми налаштуємо. Пані Людмило, ваша реакція на сьогоднішній вирок, е, чи очікували, що дадуть таке покарання, і щодо цивільних також позовів?
Ні, я не очікувала, тому що я намагалась пожиттєво, і всячески показувала, що ніяких ревнощів не було, і була моральна користь, і все це було. І ніякої дитини він не опікується, він вісім років не працював, яка могла б. І у нас, бачите, як виходить, що можна в п'яній драці вбити випадково людину і отримати пожиттєве, і можна спланувати заздалегідь, десь за місяць заздалегідь спланувати вбивство і отримати п'ятнадцять років. Ну, це я не згідна з цим.
Щодо цивільних позовів, скільки просили і що почули?
Щодо цивільних, ну, просили шість мільйонів мого морального ущерба, і Інститут Бокаріуса доказав, що це моральний позов є, були свідки, допитували свідків, це було довго, важко. І, ну, как би, казали шість мільйонів, ну, а тут ми бачимо, що витрати тільки судебні витрати і все. Ну, ось так. Теж не згодна.
Адвокат відмовився поки коментувати щодо апеляції. Якщо будуть подавати, оскаржувати, чи готові ви морально ще й до цієї боротьби також, вже в апеляції, якщо будуть оскаржувати?
Так, так. Мене забрали мою дитину, єдину, любиму. Ми з нею були по житті завжди разом. І вдень, і вночі у нас однакова професія була, ми були завжди разом. Вона, я і наш Сашко. А тепер в мене забрали мою дитину, і тепер онука теж хочуть забрати. Ну, я буду боротися. У мене немає іншого вибору. У мене немає іншого вибору.
Далі вас чекає суд щодо опіки.
Так.
Далі розкажіть там пару слів.
Далі чекає суд щодо опіки. Зараз він Тому що дитині назначила та сторона, назначили психологічну експертизу в інституті Бокаріуса. І поки інститут Бокаріуса не розсмотрив питання, що до морального стану Сашка, як я на нього влияю, там і так далі, суд приостановив.
І ви вчора казали, що у вас є переймання щодо того, що треба характеристику вам буде е, принести.
Ні, це я вже все предоставила із інших місць. Я повинна була предоставити характеристику із школи, в якій я пропрацювала тридцять років, а там директором батько вбивці. І психолог, котрий там працює, це сестра рідна вбивці. Ну, тут ще прозвучали от такі фамілії, кому просто там моральні там всякі вещи возвращаються. І, забула, Даниленко, це главврач Охматдита, він чоловік жінки, чоловік сестри вбивці. І тому це все так довго затягується.
І де зараз ваш онук? Ви казали, що там є проблеми із паспортом, що він не може.
Так, мій моєму онуку виконалось чотирнадцять років, і він повинен був отримати паспорт.
Розкажіть нам ще про це.
Коли ми прийшли отримати паспорт, нам сказали, що його желання мало, що повинен бути либо батько, либо опікун. Так як опікуна зараз нема, у Сашка тільки тимчасове проживання зі мною, а опікуна, опікуна нема. Тому і паспорт дитина отримати теж не може. Ну, тобто я вважаю, що нарушаються права моєї дитини. Він повинен отримати паспорт.
А онук зараз з вами живе.
Ну, живе год і шість місяців зі мною, і, ну, як і раніше, ми любимо друг друга. Ну, ну, зі мною, поки зі мною.
І наскільки для вас
А, і онук сказав, що щоб не вирішив суд, яке б питання не було, якщо навіть його відправлять в ту сім'ю, то він все одно втече. Оце слова мого.
і наскільки для вас важливо було, що колеги Марії також приходили, відстежували?
Я дуже дякую колегам Марії, вони дуже мене підтримали, вони всі як мої дочки. Ми з ними теж часто бачилися. Дуже благодарна, вдячна Світочці, котра була Тімченко, яка була з першого дня, давала в суді свідчення, допомагала мені боротися і показати, що не було ніяких ревнощів, що Маша була свята, наша Маша була.
Дякую вам, що поспілкувалися.